Лікування через тридцять секунд! З особистими речами! Виходимо всі!
Е, Я би сказав і собі, е, минулому, і всім, армія — це на даному етапі, на якому, на якому я знаходжусь, це не страшно. Це дійсно, чим далі, тим цікавіше. Е, Я пам'ятаю себе, своїх побратимів е, в перші дні, нульовий день. Всі не розуміють, що відбувається, для чого це, багато непорозуміння, у когось злості. Але зараз, е, блін, ви бачили нас, всі посміхаються, всі раді, довольні. Це дійсно різні люди. Спочатку важко, але потім втягуєшся, стає дійсно цікаво, і чим ближче до, до кінця, тим більше цікавіше і цікавіше.